Московських попів вигнали з собору у Володимирі. У Володимирі нарешті завершили епопею з виселенням московського патріархату з Успенського собору. Ну, нагадаю, що рано вранці, близько п'ятої години десятого жовтня, подвір'я Свято-Успенського собору у Володимирі нагадувало поле бою. Було багато людей, поліцейські екіпажі, молитви, крики. А причиною тому рішення суду. Громада У П Ц Московського патріархату мала звільнити храм і повернути державі комплекс, який займала роками. Потрапити одразу до храму не вдалося. Священники забарикадували двері і десь, так би мовити, загубили ключі. Коли прибули державні виконавці, то парафіяни намагалися завадити роботі, деякі навіть провокували поліцію. Ну, але зрештою службовці разом із правоохоронцями і представниками музею таки потрапили всередину. У священницьких келіях тим часом знайшли російськомовні біблії, світлини з Онуфрієм, килими з двоголовим орлом і записки з молитвами за здрав'я, ну теж російською. Державні виконавці три дні з десятого по тринадцяте жовтня описували майно, яке залишилося в храмі. Все зафіксували, приміщення опечатали, замки змінили. І, за словами заступниці начальника управління примусового виконання рішень Оксани Ляди, майно офіційно передано державі. Ну, до переліку входять і сам собор, дзвіниця п'ятнадцятого століття, старовинні мури з брамами. А вже от наступний крок – це передача комплексу на баланс історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир». Тепер за пам'ятку відповідатиме міська рада. Таким чином, Успенський собор, зведений ще у тисяча сто п'ятдесят шостому році, повернувся туди, де й має бути, у державну власність. А от московським священникам доведеться шукати нове місце для, так би мовити, молитви за мир. Максе, а як ти оцінюєш всю цю катавасію із Успенським храмом у Володимирі?
Приємно, що наші державні органи продемонстрували майстер-клас з екзорцизму.